Навзаєм. Ем, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атак за минулу добу і як почалася ця доба різдвяна.
Так, понад сімсот разів орки обстрілювали Запорізьку область, потерпали насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від ел бе зе. Дійсно, двадцять п'ять населених пунктів. Найбільше дістається протягом останніх місяців Гуляйполю, Степногірську, Приморському, Оріхову, ну, а також Кушугумській громаді, Біленьківській громаді, Долинській громаді. Це ті населені пункти, ті території, які максимально от наближені до лінії фронту. Ну а вчора зранку, на світанку, близько четвертої ранку, було атаковано Запоріжжя, зафіксовано три влучання фугасних авіабомб в двох районах обласного центру, це Космічний, Шевченківський. Вони чи не найбільше потерпають від ворожих атак протягом останніх місяців, ну, оскільки розташовані географічно трохи ближче, ніж інші райони до лінії бойового зіткнення. Пошкоджено дванадцять багатоповерхових будинків, сімдесят дев'ять будинків у приватному секторі, освітній заклад, гаражний кооператив. Повлітало чимало вікон, понівечено чимало балконів. Ну, головне, постраждали люди. На щастя, ми не маємо жертв, але п'ятеро людей постраждало. Це четверо жінок і один чоловік. Їм надана на місці була безпосередньо допомога медична, і вони нині перебувають на амбулаторному лікуванні.
Ось майже сотня пошкоджених будинків під час цієї атаки. Розкажіть детальніше, яку допомогу отримують мешканці цих постраждалих будинків.
Ну і досі тривають ліквідаційні роботи, десь понад п'ятдесят відсотків вдалося закрити вікон і почати закривати покрівлі. Е, працюють комунальники на місці. Ми розуміємо, що треба це зробити якнайшвидше, оскільки мінусова температура зранку було мінус дев'ять, зараз приблизно мінус чотири градуси. І тому докладають максимум зусиль, аби завершити ліквідаційні роботи. Безмежно дякуємо благодійним організаціям, волонтерам, які також долучаються. Ну, от під час закриття латання, так би мовити, вікон, вже використано понад пів тисячі листів О С Б. Тобто ми можемо е, уявити, якими є масштаби руйнувань. І долі досі цей процес продовжується. Надзвичайно непросто з будматеріалами, які доводиться фактично щотижня використовувати у Запоріжжі, тому постійно поповнюється резервний матеріальний фонд і обласний, і міський. Постійно нам, і дякуємо знову таки, допомагають міжнародні партнери, міжнародні донори, аби вистачало у нас засобів для ліквідації наслідків ворожих атак.
Пане Олександре, скажіть, а яка ситуація з електропостачанням та теплом в області?
Ну, напевно, така ж складна, непроста, як і в більшості регіонів нашої держави. Шість черг, шість підчерг у нас е, запроваджено. Щодо графіків погодинних відключень, одночасно вимикається три-чотири черги. Тривалість одномоментного вимикання е, не більше п'яти годин, але протягом годин кожна черга вимикається орієнтовно три-чотири рази, тому люди без світла перебувають від десяти до п'ятнадцяти годин. Надзвичайно непросто, бізнесу також непросто, але бізнес завчасно, і ми дуже дякуємо, він придбав альтернативні резервні джерела живлення, генератори, і тому не зупиняє свою працю навіть під час відключень. Щодо теплопостачання, також воно у нас є. Ось зараз прохолодніше стало набагато, тому використовується відповідно природного газу більше, оскільки Запоріжжя, Вільнянськ, існують централізовані системи теплопостачання, тому доводиться застосовувати більше цього природного ресурсу. Ми розуміємо, що це вкрай непросто з огляду на те, скільки разів, які масштаби, скільки разів орки гатили, які масштаби руйнувань ми знаємо в нашому газовидобуванню, в нашій енергетиці. Тому готуємо і одночасно розвиваємо розподілену генерацію, як то когенерація, сонячна енергація, блочно-модульні котельні на випадок е- надзвичайних якихось ситуацій, нештатних ситуацій. У нас є е, сценарій альтернативний, що ми будемо діяти далі. Але дай Боже, щоб до цього е, ситуація не призвела.
Пане Олександре, було напередодні повідомлення, що Запоріжсталь тимчасово призупинила виробництво через повне знеструмлення. Можете нам розказати, яка ситуація на тепер?
Так, повне знеструмлення, воно призвело, ну, знову ж таки, внаслідок руйнувань росіянами нашої енергосистеми, системи розподілення, призвело до зупин, до аварійної зупинки виробництва. В надзвичайно короткі терміни, надзвичайно оперативно персонал Запоріжсталі е, зміг відновити виробництво. Всі розуміли, що їм діяти, як їм діяти, які е, необхідно виконувати завдання відповідно до протоколу на випадок виникнення таких ситуацій. Ну і другий фактор – це застосування альтернативних або резервних джерел живлення врятувало це. Уникли виникнення техногенної аварії, техногенної катастрофи, не завдали шкоди довкіллю, ну а головне, ніхто із людей не постраждав. І тому комбінат продовжує працювати, він займає надважливе місце для економіки нашої держави.
Зовнішньоекономічна діяльність, наповнення валютою нашої державної скарбниці. І Запоріжсталь – це містоутворююче підприємство для Запоріжжя, бюджетоформуюче підприємство. Там працює понад вісім з половиною тисяч працівників. І тому, ну, дай Боже, щоб ситуація стабілізувалась, знову ж таки буде все залежати від стабільності ситуації в енергосистемі нашої держави.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що сьогодні у цей святковий день знайшли можливість з нами поспілкуватися і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.